Тюльпани, чорнобривці, братчики. В скверику імені Томаша Масарика з'явилась чергова квіткова композиція. Висаджував квіти разом з активістами і голова обласної ради. Власне, в минулому він разом з чеськими партнерами взявся привести скверик в центрі міста до ладу.
Хочемо зробити ужгородцям приємне, щоб на травневі свята була гарно засаджена клумба. Робимо це вже поспіль 4 роки. І деякі роки по 3 рази в рік. Квіти пропадають, ви бачите, 600 тюльпанів, які ми засадили в прошлому році, залишилося тут декілька. Ну, маємо таку ментальність наших людей, надіємося, що вона зміниться, тому будемо садити кожен рік до тих пір, поки квіти <laughs> Всі двори не будуть ужгородські повні квітами з скверу Масарика.
Всі двори не будуть повні.
Бруківка, ліхтарі, певно, що єдині в Ужгороді, які насправді працюють, та дитячий майданчик, який теж днями оновили.
Ну, ми живемо в цьому місті, виховуємося, тут виросли, тут будуть жити наші діти. Ну, хто як не ми буде робити порядочок.
А от ужгородець Іван пам'ятає, яким був скверик ще 3 роки тому.
Тут не було нічого. І ну, стояв пам'ятник Масарику, я думаю, було трошки неправильно до такої людини і така недбалість. Це місце заслуговує того, щоб воно мало належний вигляд як мінімум.
Втім, не всі цінують працю інших. Кілька тижнів тому зі скверика викрали лавиці.
Ми помітили, що в парку Масарика було вкрадено 4 лавочки. Тобто ці лавочки, які були встановлені раніше. Відповідно, після того, як ми це побачили, сьогодні ми привезли 4 лавочки і, відповідно, зараз будемо їх встановлювати.
Під час толоки в парку лавиці таки вмонтували, але громадські активісти звертаються до ужгородців з проханням берегти своє майно. А голова обласної ради в свою чергу каже, дав команду правоохоронцям звернути посилену увагу під час патрулів саме на майно міста.